Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 листопада, 23 рік. У нас настала зима. Перший сніг. Перший сніг, а ми багато чого в садку не встигли. Хоч випав перший сніг, а ми бачимо, що на черешні листя повністю, повністю листя ще висить. Наша айва, трошки її припорошило снігом. Наш садок трошки знімаю для себе, щоб запам'ятати. Це наші кизили, саджанці. Гарний такий сніжок пройшов, рівненький, рівномірний. Багато роботи не встигли ми, ну, маємо надію, що ще зробиться. Ще отримали ми саджанці, які ми не висадили. Фундуки. Ось фундук миколаївської селекції. Та вони майже всі. Миколаївська селекція. Фундуки ще в листях. Черешні теж листя. Дерева ще ми зовсім не обробляли, все в нас не було часу, все в нас були ми інші справи. Фундук шедевр ми бачимо ще повністю теж в листках. Фундуки ще всі в листках. І персики ми теж не обробили, тому що на персиках це пішов сніг і трошки опало. На персиках у нас ще теж листя були. Ще повністю листя. Ось так у нас, як завжди, не своєчасно і так неочікувано наступила зима. Але це південь України, ми маємо надію, що все буде добре. Ось порічки ще зовсім в листях. Все ще росло, трошки вегетувало, тому що не скинуло листя. Але я ж кажу, ми маємо надію в тому, що все воно розтане дуже швидко. Це південь України, Миколаїв. У нас зазвичай всю зиму плюсові температури. Вон, навіть горіх. Навіть горіх, який зазвичай дуже при маленькому морозі скидає листя, ще має листя. Тож такі справи. Така осінь. Яблуні. Яблуні ще повністю з листям.
Ще дуже у нас багато роботи. В садку обробляти дерева треба обов'язково. Так що, так що, так що. Все так що. Ось так нас припорошило. Такий садок. А саме головне, як гарно виглядають айви. Ось в такому вбранні. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!